Доброго всім дня, мої любі славні, хто зі мною. Завтра мій один з найулюбленіших свят Маковея. Готую кожен рік, печу такі коржі. Перший раз я їх побачила у своєї свекрухи. Ось навіть надаю вам отакий рецептик. Спитаєте, чого книжечка така замизгана? Тому що вона робоча. Тому що кожен раз я піддивляюся, згадую, це ті рецепти, яким уже дуже-дуже багато років, які давали мені мої сусідки, бабусі, знайомі, мама, свекруха. Що ж, саме головне – це мак. Ні в якому випадку це не повинен бути макова начинка. Бо, як там кажуть, що там тільки десять відсотків від маку. Ще з вчора намочила мак сухий, прокип'ятила його хвилин сорок, залишила в тій воді, сьогодні злила і на нашу улюблену заслужену мрію, ну, я не знаю, якій вже років тридцять, мабуть. Да, важко, да. <laughs> Ніхто не допомагає <laughs> чогось. У Вінтіка свої справи. Та тут небагато вже залишилось перемолоть. Ну, час мені. Може, і час мені залишилось перемолоть. Ну, така маленька вона, оце ж така малесенька, така гирло таке, чи як його правильно сказати, ємкість така малесенька. Крутий, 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 крутий. Ну, крути собі та і думай про хороше, про мирне, про добре, розслабляйся, як кажуть. Хто любить кухню, для того це не важко. Ну, звичайно, якщо ви не на вулиці це робите, а в хаті, то треба було такий, отакий от стойничок маленький, бо воно скапуєш. Де ж ти його дінеш? Де ж ти його дінеш? Тільки мак, тільки сухий. І ще хотіла вам показати макітру, в якій моя свекруха молола оцей мак. Ну, це так складно, я так не зможу, ну, не, не знаю, не, ну, не пробувала. Е, тримаєш між колінами, сідаєш і мнеш його, і мнеш, і капець, скільки його мнеш. Ну, ось, з'явилася мрія. Може, зараз хтось з дівчаток робить це і на погружному блендері, я не знаю. Отакий візеруночок завжди, завжди я бачила у свекрухи. Вона так робила.
Маковія завтра, роблю це все сьогодні. Е, зварила воду, зварила воду, закип'ятила воду, цукор, ванілька і мед. Все це закипіло, і я вже не хочу виходити, і я вже це виставила на вулицю, щоб воно схололо. Тільки кип'ячена вода, цукор, мед. І завтра я вам покажу готову продукцію. Хто зі мною? Дівчатка, пишіть, що ви робите, як ви робите. Чи ви вообще, чи ви взагалі, чи ви взагалі готуєте шулики і як ви їх готуєте? Може, у вас який інший рецепт. Всім добра, миру, злагоди. Всіх запрошую. Все буде добре.